Вітаю, дорогі друзі! У мене сьогодні спонтанний ефір на тему руху петиції, збору підписів на петицію про спрощення реєстрації дітей, народжених поза медичним закладом. Я, по-перше, хочу виразити велику і щиру вдячність кожному, хто відгукується, хто залишає свій підпис, хто поширює цю інформацію, хто пише мені особисто, хто коментує. Це дуже цінно. Ми <clears throat> стартанули. Зараз на даний момент у нас більше 300 підписів, вони продовжуються. І стала отримувати <clears throat> такі питання, на які, я вважаю, треба відповісти зараз на старті. Я зачитаю деякі листи, які до мене приходять з важливими питаннями. От, після відповіді на ці питання я розкажу, який план дій подальших для того, щоб все ж таки це сработало, щоб все вийшло як планується, і розкажу, які важливі кроки ще треба зробити. Дуже сподіваюся на вашу подальшу підтримку. І до всього цього, <clears throat> саме сьогодні у мене в родині 2 дня народження, народився мій чоловік і моя середня донечка. Якраз це були перші соло мої пологи. Я, напевно, вже багато про них розказувала. Якщо цікаво, там зможу в кінці повторити. От, тому давайте по суті. Отримала такий лист сьогодні. Добрий день. Прочитала ваш пост. Вибачте, хочу відповісти вам, сказати свою думку, але російською. Вы знаете, именно я бы такое не делала, то, что написано в этом посте. Всем, кто родил дома, написать об этом и так далее и тому подобное. Да, я тоже родила дома и два раза, правда, это было давно, 18 лет назад. Я хорошо увидела и почувствовала отношение именно системы к этому. Люди системы есть везде, и это не только медицинские работники. И рассказать, как вы призываете, по моему разумению, ни к чему хорошему не приведет. Система, ее люди бездушны. У людей, может, есть там душа, но она отключена, и они не изменятся. Ну, разве что больше женщин начнут рожать дома. Может, это вам нужно? Система же всегда против этого. Не помню, сколько лет назад, но когда пошла тенденция в городах рожать дома, до меня дошла информация, что они ужесточили, приняли какие-то меры, не помню, какие-то положения написали, приняли свои меры, чтобы это пресечь, что прекратились эти домашние роды. Вы скажете, возможно, что я запугана системой, но нет, бороться с ними это бесполезно, они непробиваемы. Наверное, всегда будут два лагеря, те, кто рожают в роддоме, и те, кто рожают дома. С системой неприятно иметь дело, ведь они, эти люди системы, медицинские работники, медсестры и другие тоже будут видеть эти видео, отзывы женщин, рожавших дома, и, скорее всего, будут доносить эту информацию своим. И возможно, что еще что-нибудь предпримут, чтобы женщины рожали только в роддоме.
Мое такое понимание, что, живя в этой системе, если осознал ты в матрице, в некой системе, она бездушна, и она, в принципе, против живой души, то, живя в ней, нежелательно обращать громкое внимание не только на роды дома, а вообще, что ты пробудился и понял, что в матрице. Это за свет. Вот кто может ярко жить в системе, так это ее люди, актеры кино, ну и все-все, кто обслуживает эту систему. Они везде о себе все показывают, рассказывают, проповедуют, и это прекрасно. Ну, как бы им можно. Ладно, здесь можно еще много говорить, это мнение одного человека, оно ни на что не влияет. Большое спасибо за внимание, написала мені Наталя. По-перше, дякую, що пишете, і хочу одразу відповісти на цей допис. По-перше, щоб розставити всі точки над «і». Ціль цієї діяльності, яку я зараз проводжу в публічному просторі, точно не популяризація домашніх пологів. Ні в якому разі. І там був натяк на те, що, можливо, це потрібно мені. Я так розумію, можливо, це казали саме про мої курси, які я веду. Я хочу акцентувати увагу і постійно про це говорю, що навіть в своїх курсах я говорю, що це курс не про домашні пологи. В жодному разі, бо домашні пологи справді вони не для кожної жінки, і це нормально. Це скоріш про право вибору. І в своїх саме курсах, в своїх навчальних програмах я завжди акцентую увагу на те, що передаю знання і досвід багатьох жінок для того, щоб жінка могла в будь-якому місці народити спокійно, м'яко, достойно, да, достойно людини, жінки-матері, без травм, без втручань, без розривів і так далі. Це от по цьому питанню. Далі. Ця петиція створена не на те, щоб також якимось чином пропагувати домашні пологи, да, засвітитися в цьому. Ні. Вона якраз створена для того, щоб захистити права тих жінок, хто обирає такий вибір. Бо ви самі вже бачили, да, трошки статистику я навела, далі буду про неї більш детально розказувати, що таких пологів у нас в нашій країні до повномасштабного вторгнення у відсотковому співвідношенні ми займали третє місце у світі, розумієте? Тобто це дуже велика кількість таких жінок, таких сімей, там не тільки саме домашні пологи, да, а пологи поза лікарнями. Це можуть бути і коли жінка просто в дорозі народжує, там в якихось експедиціях, але ну, давайте будемо чесними, що все ж таки, коли це свідомий вибір жінки, це, ну, більший відсоток жінок поза медичним закладом. Бо, ну, відсоток тих, хто просто там народжує в дорозі, він значно менший. От, і З приводу системи. Я якраз за те, щоб не відгороджуватися від системи, да, там зникати з її локаторів, щоб ніхто нас не бачив. Мій підхід інший на те, щоб якраз м'яко її змінювати. І цей інструмент як от такий публічне розголошення наших живих історій про те, з чим ми стикаємося. У мене було троє домашніх пологів, і от ті самі ужесточення, да, в нашому законодавстві, вони були прийняті у 2013 році. До цього мої там попередні двоє домашніх пологів всіми цими справками, бумажками займався чоловік, і я взагалі туди не, ну, тобто я не віддавала туди ні своєї енергії, ні своїх хвилювань і прочих енергій, які прийшлось передавати після 13-го року, коли нас зобов'язали, нас, жінок-матерів, зобов'язали в тижневий строк прийти на огляд гінеколога, ну, таку медичну комісію, да, пройти. От, і те, що я там на себе відчула, ну, це просто треш, я ще буду про це окремий рілс запишу. От, я вважаю, що так не повинно бути. І саме от з цієї позиції, бо я стикаюся з великою кількістю жінок, які приходять там не тільки до мене на курси, ми спілкуємося, да, у нас дуже велике коло жінок, матерів, які свідомо обирають такий досвід, йдуть в цей шлях домашніх пологів і потім отримують, ну, таку неповагу, це дуже м'яко сказано, да? Вони отримують образи, вони отримують знецінення, вони отримують звинувачення. Ну, так точно не повинно бути. Тому ця петиція – це тільки про захист прав, це зовсім не про популяризацію домашніх пологів. Мені це точно не потрібно. От. І це стосовно цього листа. З системою неприятно иметь дело. Ну, у мене інший підхід. Я якраз за те, щоб все ж таки раз... Ну, знаєте, от коли я починаю такі справи, у мене завжди думка якраз навпаки про те, що а хто, якщо не ми? Да? Ну, от зараз вже виростають там наші діти, які були народжені, мої, наприклад, там старші донечки, вони вже, ну, в зовсім взрослому віці, дітородному стані, і вони теж захочуть, можливо, там, це їх буде вибір, да, як вони захочуть народжувати, але, ну, мені буде дуже, як матері, неприємно, якщо вони стикнуться саме з таким же ставленням до них, якщо вони прийдуть от на огляд гінеколога після своїх пологів, вірніше, їх змушуть прийти і доказувати, що ти не жирафа, що ти там не сектантка, що ти взагалі просто маєш право на якийсь свій особливий, особистий вибір. Да? От, і це саме от, цей рух народився саме от з таких історій.
Справа ця почалася в минулому літку. Я проводила фестиваль, організовувала фестиваль свідомого батьківства, де ми тим колективом жінок, що прийшли на наш фестиваль, після закінчення ми збиралися і обмірковували, як же все ж таки зрушити, да, цю справу. Тут дуже важливо сказати, що напередодні повномасштабного вторгнення група наших українських активістів зробила колосальну роботу по тому, щоб офіційно через законодавство спробувати змінити, щоб легалізувати домашнє акушерство в Україні і впровадити систему триступеневої допомоги в пологах жінкам. Я про це пізніше, чуть-чуть трошки далі, да, розкажу детальніше. Колосальну роботу вони зробили, дійшли до Комітету Верховної Ради, вони внесли туди свій законопроект, кучу інформації. Саме нею я зараз ділюся. У нас були прямі етери засновницею цього руху Світланою Дем'яненко Пономаренко, яка організаторка руху «Диво в серці». Вона це все починала і довела цю справу до Верховної Ради. Але із-за повномасштабного вторгнення ця справа припинилася, і ми з нею спілкувалися, у нас були прямі етери, їх можна подивитися, я дам посилання сьогодні в сторіс, хто не бачив, де Світлана детально розповіла, що було тоді зроблено. І зараз оця петиція – це просто спроба зрушити, да, все ж таки зрушити і довести справу до кінця. У мене прийшло таке відчуття, що ну, треба йти маленькими кроками. Да? От, саме зараз не про легалізацію домашнього акушерства, а перший крок хоча б просто захистити права тих, хто народжує таким чином і стикається потім от з такими звинуваченнями системи, з таким принизливим ставленням до матері, жінки-матері. От. І далі розкажу наступний лист, який отримала, він витікає, да, з попереднього. Так, да, Наталя, дякую за ваш лист. Сподіваюся, що я правильно донесла свою думку, що ви мене зрозумієте. Наступний коментар я отримала від Аліни. Вона пише: чи розумієте, куди тягнете людей? Навіщо ті реєстри? Я її питаю, скажіть, будь ласка, ваші діти вже дорослі, вони справді живуть без документів. Аліна відповідає: ні, по глупості реєстрували, бо раніше не було інформації і взагалі мало хто розбирався, що відбувається. А зараз дуже тяжкий шлях з тих реєстрів вилізти. Зараз уже, на щастя, багато діток, народжених вдома і не реєстрованих, а з власними документами родових общин. Напевно, ви теж чули, да, про цей рух серед деяких батьків, які Якби вони спрямовані на те, щоб дітей взагалі не реєструвати, жити такими закритими, ну як я це розумію, да, закритими общинами, щоб нема людини, нема якби проблем тих, з якими зараз там люди стикаються, з тими ж, ну, ви самі розумієте, да, про що я, про все. От, мені неодноразово приходили подібні листи ще до того, як я почала зараз справу з петицією. І хочу сказати, що деякі люди вели себе ну прям дуже агресивно, коли я тільки підіймала, да, там от якраз рік тому підіймала цю тему, приходилось навіть банити, бо ну, якась зовсім неадекватна агресивна реакція. Аліна мені відповідає, вірніше, продовжується, да, спілкування з Аліною, і от моя думка така, я її питаю, ці діти, про яких зараз кажуть батьки, вони ще маленькі. Мені завжди цікаво, от коли мені так люди ну, намагаються сказати, що ти неправильно робиш, навіщо взагалі, тобто цю тему підіймати в суспільстві, навіщо цю реєстрацію, да, це шлях не туди. І у мене завжди виникає питання, а у вас самих є досвід от саме такого життя, повністю без документів, без всіх тих комунікацій системи, да, через які ми зараз от спілкуємося, без карток, без власності, да, без там користування поштою, ну навіть такі елементарні речі, да, я вже не кажу про те, щоб там подорожувати іншими країнами, обирати вузи, які самі хочуть діти. Ну, наприклад, у мене старші діти, вони самі обирають, йдуть туди, коли їх кличе серце, да, вони також подорожують. І я, от, наприклад, не можу уявити собі, як я можу нав'язати своїм дітям от життя таке, яким я сама не живу і, в принципі, ну, не планую. Бо мій особистий підхід, у мене нема наміру от ховатися від системи, да, там взагалі не мати ніяких відносин з нею, там, розчинитися у просторі, щоб ніхто про мене не знав. І мій підхід інший, ми взаємодіємо. Тобто у мене, наприклад, діти, ну от зараз там донька, да, вона сама постійно обирає, куди вона хоче йти навчатися, вона обирає собі музичну школу, сама, причому от, це її вибір. А у нас навіть мої діти, які вчилися в альтернативних школах, і в школі екстернів, і там в вальдорфській школі, зараз школа вальдорфська дистанційна, там усюди, ну, ти без документів дитину не оформиш. Да, я за вільний вибір будь-кого, да, кому подобається такий шлях, от який, ну, про який пише Аліна, там, окей, супер, ну це ваш шлях. А чому от ідуть такі палки в колеса тим, хто намагається, ну, якийсь свій шлях проложити, да?
Знову ж таки, хочу повторитися, я не нав'язую. Да? Це моя думка, і я от так от проявляюся в неї, намагаючись вносити зміни там, де я вважаю за потрібне, що я можу це зробити, хоча б спробувати. От, тому, коли я от питаю у людей, у вас є вже такий досвід, от діти ваші вже дорослі, вони, а найголовніше, чи вони вдячні от батькам за те, що от їм зробили такий, да, якби такий посил, їх ізолювали від всього, нема можливості там. Ну, добре, це вибір окремих сімей, я не буду про це казати, просто озвучила свою думку, да, чому я це все ж таки роблю. Так, там ще було декілька питань від Аліни, не буду зараз на цьому залишатися. Далі, і розкажу про те, який зараз стан. Якщо, до речі, да, якщо у вас є питання, пишіть. Ура, вітаємо, дякую. Який стан справ на зараз? Значить, як я казала, да, на сьогодні у нас 300 голосів. Це непоганий старт, але це справді замало, якщо так розрахувати на ту кількість днів, яка у нас є, там 83 дні, напевно, залишилось, і дуже бажано, щоб по 300 у нас кожен день, да, набиралося голосів під петицію. Я дуже вдячна ще раз, да, кажу, хто поширює, хто про це пише. Який план далі? Я подала заявку на краудфандингову платформу Помістя Club. Я думаю, що мої підписники вже знають про неї. На те, щоб зібрати кошти і записати професійні фахові такі подкасти в професійній студії з людьми, які допоможуть цю тему дуже класно розкрити. Першим інтерв'ю я хочу зробити з лікарем-акушером-гінекологом, завідуючим пологовим будинком, який якраз підтримує весь цей рух, який приймав активну участь от з тією групою активістів, про яку я розказувала на початку, який підтримує жінок у їх вільному виборі і навіть сам готує жінок до пологів, і в тому числі там до домашніх пологів. Це буде перше інтерв'ю, де ми широко розкриємо тему того, що в принципі відбувається і в пологових будинках. Про це треба знати, бо про це взагалі немає ніде інформації. Да? Коли мені теж от там пишуть в коментарях, да що ви таке там пропагуєте, ви знаєте, яка кількість Ну, типу трешу в домашніх пологів. І мені хочеться постійно озвучити, а чи знаєте ви, що взагалі відбувається в пологових будинках, да? І чому от, тобто ми цю тему розкриємо от через такий перше наше інтерв'ю. Зараз цей проєкт, да, на краудфандинговій платформі знаходиться на стадії збору голосів ради цієї платформи, щоб його опублікувати. І якщо там все буде добре, то ми зможемо почати збір коштів на ці записи. Вони не дешеві, для того, щоб це було, ну, от прям супер, супер фахово, супер красиво і супер, щоб ми могли це зробити професійно. От, я хочу записати 5 таких відеоподкастів, в тому числі з домашньою акушеркою. Можливо, запросимо тих батьків, які проходили цей шлях, саме от про реєстрацію, да, більше це все ж таки буде стосуватися саме теми того, з чим стикаються жінки, які проходять цей шлях, і що потім з ними робить наша система, як це треба змінювати. Вот. І нам дуже-дуже для цього всього потрібні ваші живі історії тих пар, хто проходив вже цей шлях, хто стикався з подобним ставленням, зневажливим ставленням до себе після домашніх пологів. Я, напевно, ви там бачили саме вчора, да, розміщувала цей пост про заклик звернення саме про збор таких історій. Якщо можете, записуйте там у себе на сторінках, якщо хочете, присилайте мені. Якщо не хочете, там, щоб вас бачили, знали про вас, ви можете записати або голосом, або просто навіть без ваших імен я зможу це озвучувати, щоб наша петиція мала не тільки підписи, да, а от реальні обличчя, реальні картини, щоб більше про це дізнавалися. От, і мене ще питали, звідки ви берете от ту інформацію, да, про яку я писала і в самій петиції. Це якраз вся та інформація, що була зібрана цією групою активістів на чолі з Світланою Дем'яновою Пономаренко. Як я казала, в Верховній Раді, в Комітеті з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування з 2021 року вже лежить готовий законопроект з пояснювальною запискою, з українськими та світовими дослідженнями, з механізмом впровадження отого триступеневої системи допомоги в пологах і легалізації домашнього акушерства. І от всю ту інформацію, яку я викладаю, якраз беру з цього документу і буду ще детальніше детальніше робити дописи про це. От, тобто цей комітет вже знайомий з цим рухом. І тобто вони робили запити в МОЗ. Це стосовно, да, кількості, да, от тих 6% пологів дітей, які народжуються поза медичними закладами. І я хочу сказати, що от в склад тої делегації, яка репрезентувала це звернення до депутатів, от я просто зараз без прізвищ назову, хто там був. Там був якраз оцей перинатальний психолог, лікар, акушер, гінеколог з 30-річним досвідом роботи і 10-річним досвідом завідуючим пологовим будинком. Там був ще один лікар, акушер-гінеколог, неонатолог, лікар міського пологового будинку, співорганізаторка громадської організації. Там був лікар-педіатр з 20-річним досвідом, були громадські діячі. І от деяких з цих людей, хто зараз тут знаходиться в Україні, та хто відгукнеться, я якраз теж хочу записати ці професійні подкасти. І про що там йшла річ? Там був попередній текст законопроекту про внесення змін до закону України про охорону здоров'я. Там було обґрунтування необхідності прийняття закону про акушерську службу пологів в Україні. Там був документ «Механізм сертифікації та легалізації домашніх акушерок в Україні». Там були світові метадослідження щодо безпеки домашніх пологів, я ще буду їх теж публікувати на своїх сторінках. І презентація якраз у той триступеневої системи допомоги при пологах, акушерські пологові центри як гуманна альтернатива дітонародження в Україні. Тобто, ще раз, да, наголошу, це була пророблена колосальна робота великої кількості людей, правозахисників, юристів, і про це вже знають в Верховній Раді. Тобто це не таке от спонтанне якесь, да, просто там бажання якусь петицію створити. От, тому все це ще буде, да, опубліковано, просто дуже багато зараз справ. Я, знаєте, <laughs> як організаторка наперед пишу поки одне, а наперед вже вирішую наступні справи, які я дуже хочу, щоб вони швидко почали втілюватися. Це саме от записи цих подкастів, на які я роблю дуже велику таку ставку для того, щоб їх потім максимально широко розповсюджувати там через той же таргет, через сучасні інструменти розповсюдження інформації на широке коло. От, тому вдячна за кожну вашу підтримку, за кожний ваш коментар, лайк навіть, да, поширення цих дописів, які зараз пишу.
От, особливо буду вдячна, якщо ви зможете поділитися вашими живими історіями про те, як проходила ваша реєстрація дітей, народжених вдома, поза лікарнею, якщо ви стикалися саме от з таким зневажливим ставленням. От, якщо у вас є питання, задавайте, буду вам вдячна. Дякую, що вітаю. Якщо зараз питань нема, то можете потім написати в коментарях, я на все відповім. І дуже вам вдячна за підтримку. Сподіваюся на правильне розуміння. От, і до зв'язку тоді.